А ми продовжуємо тему озеленення, але більш глобального масштабу. Підходить до завершення лісокультурна кампанія 2012 року. Заліснено більш як 150 гектарів землі Дубенського лісового господарства. Як висаджують дерева в любомирських лісах, бачила Аліна Данілова.
Дубенське лісове господарство займає майже 28 тисяч гектарів. Більше половини складають хвойні насадження, решта лісового фонду – дуб звичайний, вільха, береза та граб. Протягом року лісники працюють не покладаючи рук, починаючи з заготівлі насіння, завершуючи висадкою сіянців.
Заготовили лісового насіння 107 кілограмів, із них 85 кілограмів – це насіння сосни звичайної, 20 кілограмів насіння ялини і 2 кілограми модрини. Модрина цього року у нас не урожай, через те вдалося тільки 2 кілограми. Всього у цьому році ми посадили лісів на площі 168 гектарів. Із них шляхом посадки лісу 158 гектарів створено, а 10 гектарів – це сприяння природному поновленню.
У Любомирському лісництві за минулий рік зрубали чимало стиглого лісу. І вже на сьогоднішній день на порожніх територіях ростуть молоді сіянці.
Загальна площа зрубів в минулому році була у нас багато, 30 гектарів. 27,5 гектарів ми заліснювали, створювали культури сосни звичайної. Також вводили на деяких площах, вводили дуб. Вводили дуб, садили жолудям, а також сіянцями. Створено вже на сьогоднішній день 27,5 гектарів, повторююся, і проведено 3,5 гектари природного поновлення, сприяння природному поновленню.
А без таких однорічних сіянців виріс молоденький ліс, їм знадобиться від 5 до 7 років. А щоб отримати статус стиглого, то й цілих 80. Висаджувати сіянці – справа не з простих. Аби посадкове насіння не пересихало та добре зберігалось, ще взимку тут створюють природні холодильники, так звані снігові ями. Коли приходить час посадки, кореневу систему майбутнього дерева змочують у суміші водного розчину глини та перегною і вирівнюють. Аж тоді сіянець потрапляє у ґрунт.
Там чути запах сосен, сосни, навколо моя стіна. Сосни, на-най-на-най-на-най.